It's a vlog <laughs> about Bali. Bali life. Я вже записую YouTube. Блін, це ж треба з тобою зустрітися. Зробив справу, гуляй сміливо. А в мене навпаки працює. Я вирішила зробити такий маленький експеримент і зняти влог про свій день і в ньому розповісти про моє планування. Тож, поїхали. І знімаю його я саме після гри в падл. Ми з дівчатами граємо по вівторкам в турнірі, де приймають участь або дванадцять, або шістнадцять дівчат, і по чотири людини на корті ми граємо, а потім визначається переможець. Я сьогодні зайняла третє місце, тож привітайте мене. Далі я хочу поїхати поснідати і там з вами поспілкуватися от саме про моє планування і розповісти, яку я методику використовую для того, щоб встигати багато і при цьому відчувати енергію на виконання тих всіх задач, які я собі ставлю. Я вам трошки покажу взагалі, що таке падл, тому що я постійно про нього розповідаю і не всі можуть розуміти. Значить, це думають люди, що це теніс, але це не теніс. Тут, по-перше, у нас менша ракетка і е, сам корт менше, тобто тобі не потрібно докладати так багато зусиль, як при тенісі. Мені дуже подобається на цих е, кортах, де ми граємо, що вони оточені завжди зеленню, і тут прям, ну, дуже гарно. Так, у нас на Балі розпочався сезон дощів, і в мене з'явився новий дощовик. Зараз я вам його продемонструю. Прям в такому дощовику тобі прям хочеться їздити. Так, зараз тут етикетка, я його ще не разу не вдягала. I just start my YouTube channel. <laughs> It's a vlog <laughs> about Bali. Bali life. Yeah, it's new, my new raincoat. Raincoat. От такий от у мене тепер тусовочний дощовик. І в ньому прям тобі хочеться їздити, бо до цього ти просто в якомусь пакеті їздив, а тепер у мене такий класний стильний дощовичок з'явився.
Ну що ж, я вже приїхала на сніданок в заклад Калус. Він знаходиться неподалічку від падл-кортів, де я граю. Не скажу, що мені він так прям дуже подобається, але в ньому є одна особливість, яка мене приваблює. Він знаходиться з видом на джунглі, я потім вам покажу окремо. І прям над річкою в таких тропіках це робить його доволі таким затишним і особливим атмосферним. Тож, зараз я хочу з вами поговорити про планування і як моє планування змінилося з роками.
Не просто так я це відео почала саме з того, що показувала вам, що починаю день з гри в падл, бо я прийду зараз додому, покажу вам свій календар, як він виглядає. Я своє планування завжди починаю планувати з якихось дій для себе. І от гра в падл – це та дія для себе, яка мене заряджає. Це не тільки гра в падл, зараз у мене просто такий період життя, де я багато граю. Можуть бути якісь інші події, але м, обов'язково, в, коли я відкриваю свій планувальник на початку тижня або там в кінці тижня, і я починаю вписувати туди задачі, перше, з чого я починаю, це саме з того, що я на цьому тижні хочу зробити для себе. Я собі ставлю там обов'язково, це у мене гра в падл, потім я собі ставлю масаж, хочу на цьому тижні йти на масаж чи ні, а якісь там зустрічі з друзями, побачення або ще щось, да? Ходжу на уроки бахаси, це для мене теж щось, що я роблю для себе, для свого розвитку, і це мене заряджає. І потім, дивлячись на цей графік, вони у мене розподілені задачі різними кольорами. Якщо це щось для себе, я помічаю це жовтим кольором. І е, відштовхуючись вже від цього, я бачу, скільки у мене залишається часу, і в ті віконці я можу планувати вже робочі задачі. Тобто я ставлю зідзвони туди, я ставлю е, конкретні там робочі моменти, які, на які мені потрібно сфокусуватися і виділити час, але я в планувальник ніколи не планую щось типу поїсти, а, там, не знаю, якісь там сходити в душ, ну, тобто такі елементарні речі я ніколи не ставлю, бо це в мене і так відбувається, в принципі, кожного дня стабільно, в певний час, я це знаю, і мені немає такого, що якщо я багато працюю або багато десь чимось займаюся, то я пропущу свій обід. Для мене це а, така повсякденна рутина, яку мені не потрібно планувати. До речі, я зараз відчуваю, що у мене болить трошки горло, і я тут замовила таку водичку Turmeric Ginger, тут на Балі вона дуже популярна, вони багато чого роблять з, як це буде українською, turmeric, куркума, з куркумою. І от я коли відчуваю, що в мене там трошечки щось недобре, то я випиваю або ж таку водичку, або собі вдома роблю теж таке саме, і мені прям набагато легше стає. Я хочу сказати, чому взагалі я так почала робити, тому що раніше було все навпаки. Тобто раніше я мала заслуговувати. Я навіть зараз прослідковую в себе, що я іноді така, типу, хочу спочатку дуже багато попрацювати, щоб потім заслужити якийсь відпочинок. Бо ми ж звикли до цієї фрази, вона, я записую YouTube. <laughs> Блін, це ж треба було з тобою зустрітися, яку нам говорили в дитинстві. Зробив справу, гуляй сміливо. А в мене навпаки працює. Спочатку ти погуляв <laughs> сміливо, а потім ти класно, в гарному стані робиш свої справи.
І хочу теж з вами поговорити про звички. Якщо хочеться в життя впровадити а, якусь нову навичку, а, якісь нові знання, а, наприклад, навіть змінити своє харчування або ще щось, от це тоді потрібно планувати. Якщо я говорю, що я не, не планую своє харчування, тому що в мене з ним все зрозуміло, а, наприклад, як іншій людині взагалі не зрозуміло, як потрібно, то їй прям потрібно це запланувати. А запланувати, які продукти купляти, коли купляти, коли готувати, що коли вона їсть. У мене так, наприклад, це з бахасою. Я вирішила вивчати індонезійську мову, і я розуміла, я спробувала якось там в потоці це робити, у мене взагалі нічого не вийшло. І я зрозуміла, що мені потрібно от в календарі запланувати регулярні уроки бахасою, і тоді в мене буде прогрес. І я зараз вже два місяці займаюся, я відчуваю, що я вже можу там з індонезійцями на якісь елементарні теми трошки поспілкуватися, тому що, що б там не було, але кожного, кожну середу у мене є урок, і ну, я майже їх не пропускаю. Якщо б в мене не було це прописано в календарі, то я впевнена, що в мене б знаходилися якісь інші важливіші задачі, які б я собі робила, і на ті уроки не звертала б тоді увагу. Якщо ми хочемо результат, нам потрібно над ним регулярно працювати. І я насправді не вірю в мотивацію. Часто я чую, особливо від дівчат, що ну я не зробила, я не можу, тому що в мене немає мотивації, а, тому що там ще купа якихось відмазок. Я все ж таки більше вірю в дисципліну. Якщо ти дійсно хочеш, щоб в твоєму житті відбувалися зміни, то не потрібно чекати якогось чарівного пенделя, <laughs> я не знаю, чарівної якоїсь таблетки, да? Потрібно створювати ці зміни самостійно. То все залежить від нас і від відповідальності, яку ми беремо за своє життя.
Я вам зараз показую, як виглядає цей заклад і чому саме він мені так подобається. Дивіться. Ось. От я люблю сидіти за цим столиком, але тут був дощ. А зараз багато рослин, нічого не видно. Але там є річка, там є бурхлива річка, яка сьогодні не так бурхлива. Вона сьогодні темного кольору, так як був дощ. Я вже вдома, і давайте я вам покажу свій календар. Значить, ось переді мною ноутбук, і жовтим кольором помічене все, що я планую робити для себе. Зеленим кольором помічене те, що пов'язано з людьми, тобто це можуть бути зустрічі з друзями або побачення з чоловіком, да? Тобто це теж щось приємне для себе. І відштовхуючись від цього, тобто в першу чергу я запланувала все, що жовтим, жовтим і зеленим, потім, дивлячись на свій тиждень, я вже встановлюю собі робочі задачі. Синій колір – це все робочі задачі, і фіолетовий – це зізвони з іншими людьми по роботі також. Я поки записувала попереднє відео в кафе на сніданку, то зустріла одну свою знайому, яка також приїхала туди поїсти. І ми потім з нею спілкувалися, я розповідала, що от записую YouTube про планування, і спитала, чи поставила вона собі цілі. Вона каже, я не ставлю собі цілі, я ніколи цим не займаюсь, бо це якби вводить мене в рамки, і тоді я не відчуваю потоку. І от на цю тему я хочу трошечки додати, що є а, два типи людей. Одні – це ті, які, яким дійсно складно себе заганяти в якісь рамки, в планування, і це ті, хто точно всередині знають, чого вони хочуть, у них є чіткий стержень, і вони розуміють, куди вони рухаються. І другий тип людей – це ті, які ніби як собі намітили фокус, але їх дуже легко з цього фокусу збити. Тобто є інші люди в їх житті, які можуть, бажання яких будуть сильнішими, і вони будуть робити те, що хочуть інші люди. І от саме для людей, яким складно втримувати всередині той стержень, що фокусуватись на тому, чого ти хочеш, на тому, що для тебе в пріоритеті, що для тебе важливо, для них супер важливо це впроваджувати в своє життя планування і відштовхуватися в плануванні від своїх пріоритетів і від своїх цінностей. Я не скажу, що я прям та людина, яку легко похитнути, я просто та людина, яка дійсно любить влаштовувати систему в своєму робочому житті. І тоді мені від цього стає спокійніше, у мене немає тривожності того, що я щось там не встигаю, бо я бачу, що, в принципі, я рухаюся в своєму темпі. І, до речі, щодо темпу, теж є класний експеримент, бо насправді у кожної людини він темп свій. І це буде ненормально, коли, наприклад, там приходять люди на мастермайнд, і фасилітатор, той, хто веде мастермайнд, всіх підгоняє працювати в одному темпі. Але кожна людина – це особистість, і у кожної з неї є свій продуктивний час. У когось це там декілька годин на день, у когось це тридцять хвилин на день, у когось це година і так далі. І от дуже важливо для себе визначати свій продуктивний час. І для цього я рекомендую е, зробити такий експеримент на три тижні, наприклад, взяти і проаналізувати рівень енергії в кожному дні. Тобто брати такий блокнотик, я, до речі, зараз знову в цьому експерименті знаходжусь, бо я хочу побачити, як мій рівень енергії залежить від дня циклу. Тому я зараз почала теж такий експеримент знову проводити. Я беру блокнотик, тут пишу день і пишу, що я відчувала зранку, скільки в мене було енергії, що я встигла зробити,
які в мене були стани протягом дня, чи там хотілося мені, чи більш така фрустрація була, чи навпаки більш такий піднесений стан. І аналізую так от вже протягом тижня я свої дні, дивлюсь, да, як воно залежить у мене від циклу, а у вас так можна проаналізувати про свою продуктивність, щоб визначити, які години в дні продуктивні, які дні в дні, в тижні продуктивні і які дні в місяці продуктивні. Ми всі з вами настільки індивідуальні, і у кожного з нас настільки є різний досвід, що там рівнятись на когось це дуже неправильно буде. І, наприклад, якщо там хтось в день встигає зробити вісім задач, то для вас там зробити дві задачі – це вже супер перемога над собою. І це класно, це кайфово. От теж в плануванні я використовую таку штуку, як план максимум. Це коли, наприклад, я собі ставлю там шість задач, і в мене є план норма, це мінімум там три задачі, і є план мінімум, це хоча б одна задача. І от якщо я за день виконала там свою, свій план норма, я молодець. Якщо я за день виконала свій план максимум, я теж молодець. Якщо я за день виконала а, свій план мінімум, я теж молодець. Тут немає якогось правильного чи неправильного, чи е, коли ти себе зсередини з'їдаєш, що ти там щось не встиг, а ти собі планував. Краще це сісти і відслідкувати, в якому ти стані зараз знаходишся і чому це зараз відбувається. Можливо, це якісь зовнішні події, да, які впливають. Можливо, це всередині, це ваш цикл, або там ви починаєте захворювати, або ще щось, якісь прояви всередині. Бути дуже уважним до себе. Я, до речі, зараз проходжу енергопрактику, і це так співпало просто. У нас там також завдання – це відслідковувати свої стани протягом дня. Ну, от я відслідковую стани протягом цикла і протягом дня, так як воно просто співпало. І дуже кайфово теж спостерігати, від яких подій залежать твої стани, і який стан ти обираєш для себе, як, ем, як проявлятися в цих, в цих подіях ти обираєш. Тобто ти обираєш зараз пригнічуватись, чи ти обираєш окей, це все нормально, це буває, я зараз знайду вихід з цієї ситуації, і я обираю зараз не засмучуватись, я обираю зараз просто прийняти це і прожити. Хоча засмучуватися, погорювати теж ми маємо право тут просто для себе визначити, що от сьогодні десять хвилин я, я просто хочу погорювати. Все, я цього хочу. І, і крапка. десять хвилин проходить, окей, достатньо, <laughs> пішли далі. Головне це не заліпати в цьому стані, тобто, щоб воно не затягувало, бо воно таке, що може затягувати, і вже потім хочеться, щоб хтось взяв тебе на ручки, щоб хтось пожалів, А це вже зовсім інша історія. І під кінець я хочу вам запропонувати зробити одну вправу, яка допоможе вам чіткіше бачити своє майбутнє, куди ви хочете рухатися і як це планування зробити більш ефективним саме для вас. Почнемо ми з цінностей. Ми багато говоримо про них, ми чуємо від різних людей про те, що важливо усвідомлювати свої цінності, але насправді ми навіть не всі розуміємо, які є цінності в цьому світі. Тому я вам пропоную відкрити список Павліно, Стіву Павліно по цінностям і прочитати їх. Їх там чотириста сорок п'ять. Колись я таку вправу для себе робила. І от ви читаєте кожну цінність, прикриваєте очі і відчуваєте, що ви відчуваєте. Тобто йде тепло, йде якийсь відгук на цю ціль або не йде всередині. Якщо йде відгук, це ваша ціль, ви собі її виписуєте. І далі отак кожну ці, цінність, вибачте, цінність по списку ви читаєте і а, фіксуєте, що ви відчуваєте по відношенню до неї. Окей, там виділили для себе, наприклад, там п'ятдесят цінностей, потім знову ці п'ятдесят прочитали, а, приклали собі ручку до грудей, відчули, прикрили очі, знову виділили з них. І таким чином ви доходите хоча б до десяти цінностей, і відштовхуючись від кожної цієї цінності, ви можете для себе розуміти, які вам потрібно буде ставити цілі. В принципі, це все, чим я хотіла поділитися з вами в цьому відео. Вас попрошу написати мені, будь ласка, в коментарях три ваші найголовніші цінності. І скажіть мені, як вам взагалі такий формат? Мені хотілося от створити такий формат більш живий. Не коли я просто перед камерою сиджу, або не коли я просто показую там своє життя, а коли я і ділюся думками, які для мене важливі, і плюс до всього роблю це в такому лайв-форматі. Якщо заходить, то я спробую ще щось в такому стилі продовжувати. Бувайте, побачимось!